Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка. Сьогодні я хочу приготувати салатик. Ось, це не мій рецепт. <laughs> Рецепт побачила в інтернеті. Рішила приготувати, спробувати, бо якби просто мені цікаве таке поєднання якби продуктів. Тож я вирішила, так як в мене такі продукти є, я вирішила спробувати зробити і попробувати на смак. Ось, дивіться, що нам для цього салатику потрібно. У мене є упаковочка на 250 грам оселедця. Такий звичайне філе, яке промариноване, продається в упаковці. Два середніх буряка, дві червоних цибулини, баночка горошку, пучок зеленої цибульки, за смаком сіль, перець і майонез або рослинна олія. Все. Приступаємо до нарізки. Усе поріжемо: бурячок кубочками, цибульку поріжемо, продовжимо. Ну що, дівчатка, 5 хвилин, салатик готовий. Але це тому, що я буряк собі з вечора відварила. <laughs> Бачите, як виглядає. Посолила трішки, треба враховувати, що в нас оселедець солоний. Трішки посолила, поперчила і додала трішки цукру для балансу смаку. Помастила собі майонезом. Пробуємо. Що вам сказати? Що вам сказати? Пахне ніби й шуба, бо ми звикли до такого поєднання буряк з оселедцем. Ось. Але не шуба, бо свій смак дає горох. Досить цікаво, смачно, швидко. І я думаю, що для різновиду нашого харчування і такий салатик можна готувати. Ось так ось. По крайній мірі, ми зготовили. Будемо смакувати. Готуйте і ви, смакуйте. Ось, підписуйтесь на мій канал Просто смакота від Марії. Поширюйте канал в своїх соціальних мережах. Всім, хто буде їсти, смачного. І всім до зустрічі!